Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай, і вже 13 днів поспіль я розповідаю вам із Суспільне Спорт, що ж там коїться на Олімпійських іграх у Токіо. Мій часовий ліміт 300 секунд. Не знаю, наскільки ми їх розтягнемо цього разу, але погнали! Медальна мапа, медальна мапа! Сьогодні феноменальний день. Одразу 4 нагороди виборола збірна України. Перше золото взяв Жан Беленюк у боротьбі. Медаль відправляється до Полтавської області. Друге срібло Україні в Токіо приніс інший борець Парвіз Насібов. Вітання Запоріжжю! Бронзу виборола Ірина Коляденко. Ще одна медаль Київській області. І ще одна бронза їде до Харкова завдяки нашим синхроністкам Анастасії Савчук та Марти Федіній. Дякуємо! Як же круто!
А вам кажется, що странно наклеїлась трохи ця медалька?
Золото! У нас є золото! Жан Беленюк приніс збірній Україні перше золото. Таке довгоочікуване для України і для самого Жана. Усі ми пам'ятаємо його поразку у фіналі ігор у Ріо 5 років тому. І тепер, нарешті, Беленюк вирвав золото в домінуючому стилі в триразового призера чемпіонатів світу Віктора Лорінца. Браво, Жане! Браво!
Так, друзі, перемагає і стає олімпійським чемпіоном в Ріо-де-Жанейро. Жане, ти молодець!
Інший борець греко-римського стилю Парвіз Насібов став срібним призером Олімпіади. Запорізькому борцю лише 22 роки. Це його дебютні ігри, а він уже вийшов у фінал, де поступився іранцю Мохаммаду Гераї. Віримо, що золото Парвіза ще попереду. А допомогла зібрати Україні повний медальний комплект у боротьбі Ірина Коляденко. 22-річна українка в бронзовій сутичці вирвала перемогу в латвійки Анастасії Григор'євої. Просто неймовірний день у боротьбі. Після борцівського мату українське медальне шаленство продовжилось у артистичному плаванні. Дует Анастасія Савчук і Марта Федіна вперше в історії України виграли медаль у цьому виді спорту. За технічну та довільну програму українки набрали понад 189 балів і навіть обійшли господарок змагань японок. Вітаємо українських спортсменок і бажаємо їм медальних успіхів у команді. Зовсім трохи до здобуття медалі не вистачило Михайлу Кохану. 20-річний легкоатлет із України був наймолодшим учасником змагань і метав молот покраще деяких більш досвідчених колег. Однак із польськими машинами Новіцькі та Файдеком сперечатись українцю ще Складнувато. Та й норвежець Хенріксум стрибнув вище голови і навіть тричі встановив національний рекорд. Головне, ця олімпіада показала, уже за кілька років Михайло точно всім покаже майстер-клас, як треба метати молот. Ще дві українки Анна Рижикова та Вікторія Ткачук пробігли в найшвидшому фіналі 400 метрів із бар'єрами. Рижикова показала п'ятий результат, а Ткачук стала шостою. Однак оновила особистий рекорд. А вже ж головною зіркою забігу стала Сідні Маклафін. Вона побила свій же світовий рекорд. І це у 21 рік. Космос.
Вас ждет.
Не можу не розповісти й про нашу каноїстку Людмилу Лузан. Українка з третім часом вийшла у півфінал на дистанції 200 метрів у одиночці. Уже завтра, 5 серпня, вона стартує у півфіналі, а потім, сподіваюсь, побореться за нагороди. Тримаємо кулаки за тебе, Людо. Неймовірна Сіфан Хасан. Днями нідерландка виграла золото, розтрощивши конкуренток на дистанції 5000 метрів. А зараз вона не помічає їх на дистанції 1500. Хасан без проблем виграла свій півфінал і тепер очікує на заключний забіг. До слова, у попередньому відбірковому забігу Хасан упала через зіткнення з суперницею, встигла піднятись і все одно виграти. Просто неймовірно. А ще вона єдина бігтиме в Токіо одразу на трьох дистанціях – 1500, 5000 і 10 тисяч метрів. Звідки сили в тебе, Хасан? Грузинський важкоатлет Лаша Талахадзе встановив одразу три неймовірні світові рекорди у категорії супертяжів. 223 кг у ривку, 265 кг у поштовху та 488 в сумі. Ніхто і ніколи не піднімав таку вагу в історії. Головна подія для США і Великої Британії відбулась цього ранку. Усі американські і британські ЗМІ чекали на золото від 13-річної феноменальної скейтбордистки Скай Браун. У Токіо полетіли коментувати легендарні Тоні Хоук та Шон Вайт. І як же вони здивувались, коли Скай вибрала бронзу і стала не наймолодшою призеркою ігор, тому що срібло забрала 12-річна японка Кокона Хіракі. Прекрасний вид спорту. На цьому все, але лише на сьогодні. Уже завтра, 5 серпня, розпочнуть виступ наші стрибунки у висоту Магучіх, Геращенко і Левченко. Люда Лузан боротиметься за фінал і за нагороди на 200 метрів у веслуванні на каное. Також на Олімпіаді дебютують каратисти, зокрема і наша Анжеліка Терлюга. Не пропустіть, слідкуйте за Олімпійськими іграми разом із Суспільне Спорт. Медальна мапа сьогодні у нас.